Так, зараз я вам швиденько спробую пояснити, що таке fornutid або perfektum в данській мові, що це за форма дієслова і коли вона використовується. Це така форма, як har arbejdet, har boet і так далі, тож яка характеризується допоміжним дієсловом har. Коли вона використовується? Вона у нас використовується, коли дія почалась у минулому та продовжується зараз. І це не дуже інтуїтивно, тому що для таких ситуацій в українській використовується теперішній час. Що це за ситуація? Це, наприклад, ми живемо в Данії вже два роки. Правильно? Інтуїтивно живемо, що робимо? Теперішній час. Данською хочеться теж зробити теперішній час. Vi bor i Danmark i to år. Що буде неправильно? Це буде помилкою, тому що от якраз для таких ситуацій дія почалась у минулому, почав жити в Данії два роки тому та продовжую жити зараз. Правильно, ми живемо в Данії вже два роки. Використовується perfektum або fornutid, да, по-різному воно називається. Vi har boet i Danmark i to år. Ось так це речення буде будуватись. Або Jeg har arbejdet i en skole i tre år. Я працюю у школі вже три роки. Ось так.